Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я далі продовжую ось цю весняну польову епопею під назвою «Садіння огірків і помідорів». Так що приєднуйтеся до мене, висаджуємо разом, вирощуємо разом, а потім готуємо із них дуже смачні і корисні страви. Поїхали! Все, тепер давай. Ось такі мої огірочки у розсаднику, у парнику. Підживлені вони один раз салітрою з розрахунку 1 столова ложка салітри на 10 літрів води. Вони в мене трошки потягнулися, бачите, тому що їм тут тісно, і я їх попікувала у такий стаканчик невеличкий. Я не розраховувала, що буде так холодно. І термін їхнього тут зберігання, тут перебування у цьому парнику буде такий довгий. Тому коренева система вже наповнила весь горщик, їм вже тут тісно, і я мушу їх сьогодні висаджувати. Ми маємо такий мішок золи з верби. Важливо, щоб зола не була із дуба, тому що в дубі є дубильні речовини. І це не дуже буде сприятливо впливати на ріст і розвиток наших рослин. Міша вносить у рівчики золу. Багато не вносимо, так, щоб не зашкодити, тому що я не є прихильницею вирощування сільськогосподарських культур за допомогою саме органічних добрив, тому що це не можна належно проконтролювати, скільки їх дати, скільки потрібно, як воно в себе вбере та культура, скільки їх бере. Між іншим, і органічні добрива можуть дуже підняти нітрати у рослині. Я це пройшла вже і я це знаю.
Зола теж не є дуже таким безпечним органічним добривом. Її треба давати у міру, і вона дуже навіть може спалити корінці культури. Зола є слаборозчинним органічним калійним добривом, і тому вона дійсно дуже потрібна нашим буде огірочкам і помідоркам для росту і розвитку. Ось так всипали золи, і щоб зола не спалила коріння наших огірочків, я на 5 см загорну її. Для вирощування овочів завжди купую таке собі не дуже дешеве мінеральне добриво. Називається Яра, Яра Комплекс. Ось таких зелененьких гранулах. І вношу його зараз у рів, в якому буду висаджувати огірочки, а чи помідори. З розрахунку 4 кілограми на одну сотку. Я мушу розрахувати, щоб цього мішечка міндобрива мені вистачило на 4 рядочки. Так, небагато, небагато. Перчу. Воно дороге, кілька, воно десь біля 100 гривень коштує кілограм, так? Але воно того варто. Все, а тепер йдемо поливати. Добре, добре поливати. Так. Аби аж чвахкало. А це ще мені на 2 рядочки помідорів. Наливаємо повні-повні рови води. Ну, повні не буде, бо то не вистачить мені води стільки, але дуже-дуже багато наливаємо. І вода зразу ущільнює ґрунт. Бачите? Огірочки відтягую з горщиків. Бачите, яка коренева система? Уже вся-вся заповнила горщик. Вони вже хочуть на волю. І зразу розкладаю огірочки на відстань, 20 сантиметрів. Уважно розкладаємо, щоб не обірвалися корінці. Притиснути.
О, і мої огірочки вже стоять рядочкою. Трошки прив'яли огірочки, але це передбачувано. Це так має бути. На вечір вони відійдуть. В основному огірки, помідори висаджують під вечір або досвідка. Ну, мені не вистачить дня, щоб дотримуватися ще цих вимог. Ось так, з посадкою огірочків майже справилася. Ще хочу вам показати, як підливати. Звичайно, у мене тут буде капельна система зрошування. Але я забула заказати нову стрічку. Стару кидати не хочу, тому що десь капає, десь не капає, десь сичить, і воно попадає на рослинки, вони починають хворіти. Тому, поки ще не прийшла нова стрічка, я вам зараз покажу, як я буду поливати огірочки без стрічки. Самі знаєте, що огірочки чи помідори дуже не люблять, коли на дворі тепло, а вода холодна. Вони знову ж таки починають хворіти. Ось цей різкий такий перепад температури, ця холодна вода не дуже добре сприяє для розвитку наших огірків. Тому я поступаю ось таким чином. Ось так, бачите, попри огірочки, у рівчики поливаю води. Огірочки будуть вбирати в себе вологу, але у корінь вже вода не буде попадати, холодна вода. Звичайно, буде стрічка капельна. Буде попри самі кущики огірочків. А поки що рятуємося так. Будемо чекати, коли вони добре приймуться, коли вони вуха попіднімають догори. Будемо пасинкувати, звичайно, вам все покажу. Огірочки вже посаджені. Тут в мене пішло около 200 кущиків огірочків. Будемо далі продовжувати вирощувати, все вам буду показувати. Заходьте на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму.
Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового садіння, напевно, вже помідор. Божих вам благословінь і мирного неба над головою. Як нам уже хочеться цього мирного неба.